З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року експертиза щодо встановлення інвалідності відповідно до законодавства для повнолітніх осіб проводиться експертними командами з оцінювання повсякденного функціонування особи, до складу яких можуть входити лікарі, які мають право проводити оцінювання. Проведення оцінювання повсякденного функціонування особи організовується в кластерних, надкластерних закладах охорони здоров'я. Зараз триває процес передачі архівів МСЕК до визначених закладів охорони здоров'я. МОЗ розробив таблицю за відповідним посиланням, де можна дізнатися, від якої МСЕК до якого медзакладу передано справу. Перелік закладів періодично доповнюється, і якщо, можливо, раніше ваші працівники подали документи на МСЕК, хвилюватися не потрібно. Кожному, хто очікує розгляду, буде повідомлення про дату, час і місце розгляду справи експертної команди. З приводу документів, які видавалися МСЕК. Документи, рішення, прийняті МСЕК, документи, видані на підставі цих рішень, є чинними, прирівнюються до рішень експертних команд, документів, виданих на підставі рішень експертних команд, у тому числі витягів з рішень, адже тепер замість довідки МСЕК експертна команда, починаючи з цього року, видаватиме витяг з рішення і продовжують бути підставами для оформлення або продовження надання особам інвалідності з інвалідністю статусів, пільгів, пенсій, допомог, компенсацій, надбавок, інших соціальних гарантій тощо, у тому числі для дітей, визначених у законах України про військовий обов'язок та військову службу та про мобілізаційну підготовку та мобілізацію на весь строк дії довідки до акта огляду МСЕК, до проведення планового оцінювання повсякденного функціонування особи експертними командами. Тобто, якщо довідка МСЕК ще продовжує бути чинна, воно, звісно, продовжує бути чинне до наступного оцінювання вже не МСЕК, а експертною командою. Усі попередньо видані індивідуальні програми реабілітації будуть дійсними, якщо не потребують зміни доповнень. Решта документів, прийнятих рішень та довідок, виданих МСЕК до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, також будуть чинними та залишатимуться підстави для продовження надання послуг, пільг, пенсій, допомог, компенсацій, надбавок, відстрочок тощо. А, але якщо працівник втратив документи або довідки МСЕК через бойові дії чи через під час переїзду, евакуації тощо, для відновлення він тоді вже звертається до органу соцзахисту чи до територіального відділення пенсійного фонду. У вас могла бути яка ситуація? Колись працівник вам дав довідку МСЕК, у вас є копія, і він втратив довідку МСЕК, але ж у вас копія лишилася, ви продовжуєте працювати з копією. Або інша ситуація, у працівника є довідка МСЕК, і він до вас приходить на роботу, і... але він її загубив, а МСЕКів вже немає.
МСЕКів вже немає, вже нема куди звертатися. Тоді хай звертаються до органу соцзахисту населення чи до територіального органу пенсійного фонду. Перша половина двадцять п'ятого року. Особам з інвалідністю повторний огляд яких був призначений з першого січня двадцять п'ятого року, але які не змогли його своєчасно пройти. Строк інвалідності продовжується до дати прийняття рішення за результатами проведення оцінювання повсякденного функціонування, але не довше, ніж до першого липня двадцять першого року. Тобто, по факту, якщо наступний строк, коротше, в довідці МСЕК написано, що треба там, умовно кажучи, повторний переогляд вже з січня двадцять п'ятого року і тощо, то по факту термін повторного огляду продовжено на шість місяців від початку впровадження оцінювання з повсякденного функціонування, як і відповідні права виплати та гарантії. Приміром, пов-, якщо повторний огляд було визначено десятого березня, то строк для проходження подовжено до тридцятого червня. Тобто, по факту, е- інвалідність автоматом продовжується до тридцятого червня. В такі, для таких випадків, хто мав пройти за першу половину двадцять п'ятого року, але не довше, ніж до першого липня дві тисячі двадцять першого року. Ставка ЄСВ в розмірі вісім сорок один застосовується роботодавцями з дати отримання копії довідки МСЕК до суми нарахованої зарплати на користь працівника, який є особою з інвалідністю, за умови підтвердження таким працівником своєї інвалідності шляхом надання завіреної копії довідки МСЕК. Водночас питання продовження <clears throat> строку дії довідки МСЕК, термін дії якої закінчився в період воєнного стану, доцільно звернутися до Міністерства охорони здоров'я. Але, звісно, в таких випадках, от пункт три постанови тринадцять тридцять вісім його вважає особою з інвалідністю, там є низка випадків до переогляду в експертних командах. В норматив ми зараховуємо, але ЄСВ ми нараховуємо двадцять два відсотки. Тому не плутайте, будь ласка, норматив живе своїм життям, а ЄСВ живе своїм життям. Звісно, тут безпечніше застосовувати загальну ставку ЄСВ двадцять два відсотки в періоді, не підтвердженому засвідченою копією довідки до акту огляду МСЕК, але при цьому нам треба заповнити Д один. І, в принципі, в резидентів Дія Сіті так само. <clears throat> І що каже пенсійний фонд? Коли вони опрацьовують додаток один до податкового розрахунку, який в графі вісім код категорії ЗО містить значення два особи з інвалідністю, і при цьому розмір нарахованого ЄСВ двадцять два відсотки, це в резидентів Дія Сіті, це так само в тих, кого довідка МСЕК вже протермінована. Тобто для нормативу він особа з інвалідністю, а для ЄСВ двадцять два відсотки. Ми ставимо категорію двоєчка, а розмір ЄСВ двадцять два відсотки. Для страхувальника в квитанції два формується попередження, а звітні відомості, які за результатами опрацювання містять попередження з різних причин, завантажуються до реєстру застрахованих осіб. Він буде матюкатися, але він все одно завантажить.
А звітні відомості, які за результатами опрацювання містять помилки з різних причин, не завантажуються до реєстру застрахованих осіб. Тому е, особа з інвалідністю, по, е, в якої інвалідність продовжена по постанові, але в якої довідка МСЕК по днях вже закінчилася, ви її будете от таким чудним образом, <laughs> чудним чином відображати в Д один. Програма буде матюкатися, але буде попередження, але в реєстр все завантажити. Пенсійний фонд на цьому наполягає. Плюс резиденти Дія Сіті, вони так само будуть відображати осіб з інвалідністю, в яких ЄСВ двадцять два відсотки. Отже, <clears throat> що мені зараз двадцять п'ятого року має приносити особа з інвалідністю? На вимогу особи, щодо якої проведено оцінювання, їй надаються два документи. Перший документ замість довідки МСЕК. Витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи згідно з формами, затвердженими пунктом один, підпунктом, підпунктом одинадцять пункту один наказу двадцять шістдесят сім. І другий документ – рекомендації, які є частиною індивідуальної програми реабілітації особи з інвалідністю. Це вже вона затверджена згідно з підпунктом дванадцять пункту один наказу двадцять шістдесят сім, це абсолютно свіженький наказ. В паперовій формі, засвідчені підписом особи, яка сформувала такий витяг з рішення, або лікар, який направив особу на оцінювання, або адміністратор закладу охорони здоров'я, на базі якого функціонує експертна команда, що провела оцінювання щодо відповідної особи за наявності тех-, технічної можливості, або члена зазначеної експертної комісії та печаткою за наявності закладу охорони здоров'я, в якому працює особа, яка сформувала витяг з рішення. Всі розуміють, які в двадцять п'ятому році мені потрібно від особи з інвалідністю вже нові документи отримати. Витяг з рішення експертної команди і рекомендації, які є частиною Е П Р. Витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, як він виглядає. <clears throat> Але мене з цього витягу цікавить сімнадцятий пункт. Рішення експертної команди за результатами оцінювання. Далі, сімнадцять один. У разі проведення оцінювання з метою і підкреслюють або встановлення інвалідності, або зміна причини, або закінчення строку, або повторне оцінювання, або визначення потреби в постійному догляді. Далі, сімнадцять один один. Рішення щодо встановлення інвалідності, так, одиничка, ні, двойка. Далі, рішення щодо встановлення інвалідності з оновленою причиною інвалідності. Потреба в постійному догляді буде так, одиничка, два, ні. Рішення щодо оновлення рекомендацій, які є частиною індивідуальної програми реабілітації особи з інвалідністю, дата, з якої встановлення інвалідності, але наголошую, дата, коли експертній команді вона отримала направлення, тому потурбуйтесь, щоб не було цих розривів.
Далі, група інвалідності, яку встановлено у разі встановлення першої групи інвалідності, а також підгрупа, діагноз, за яким особу було направлено відповідно до нас класифікатора хвороб. Встановлена інвалідність строкова або безстрокова, ви будете бачити. Далі, дата повторного оцінювання, крім осіб, яким інвалідність встановлена безстроково, причина інвалідності, дата настання інвалідності заповнюється тільки в випадках, якщо однією з причин інвалідності є інвалідність дитинства. Ну і вісімнадцятий пункт, рекомендації, які є частиною індивідуальної програми реабілітації особи з інвалідністю, вони обов'язково мають додаватися до витягу з рішення, має бути одиничка. Це що з першого документа, з витягу, з другого документа, рекомендації, які є частиною Е П Р-ку. Там п'ятий пункт мене цікавить. Рекомендації, які є частиною Е П Р-ки. Далі п'ять один здатність для самообслуговування, пересування тощо, там є п'ять один сім здатність до трудової діяльності, яка там ступінь обмеження. І п'ять чотири чотири в сфері зайнятості та працевлаштування. Чи є потреба визначення можливого облаштування робочого місця, так чи ні? Чи є рекомендація звернутися до центру зайнятості або онлайн для отримання безкоштовних послуг з профорієнтації, перенавчання тощо? Чи загальні обмеження в профдіяльності, що можуть значно вплинути на погіршення здоров'я? Чи потреба в професійній трудовій реабілітації? І наголошую, що за законом про охорону праці підприємства, які використовують працю осіб з інвалідністю, зобов'язані створювати для них умови праці з урахуванням рекомендацій МСЕК або експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи та індивідуальних програм реабілітації, вживати додаткових заходів безпеки праці, які відповідають специфічним особливостям цієї категорії працівників. У випадках, передбачених законодавством, роботодавець зобов'язаний організувати навчання, перекваліфікацію, працевлаштування осіб з інвалідністю відповідно до наданих рекомендацій в сфері зайнятості та або індивідуального плану працевлаштування. Ну і закон вісімдесят сімдесят п'ять профільний передбачає, що підприємство, установи, організації, ФОПа, які використовують найману працю, зобов'язані виділяти та створювати робочі місця для працевлаштування осіб з інвалідністю, в тому числі спеціальні робочі місця, створювати для таких осіб умови праці з урахуванням індивідуальних програм реабілітації і забезпечувати інші соціально-економічні гарантії, передбачені законодавством, надавати Державній службі зайнятості інформацію, необхідну для організації працевлаштування осіб з інвалідністю в порядку, встановленого Кабміном, тобто обов'язок виконувати <clears throat> рекомендації індивідуальної програми реабілітації – це обов'язок роботодавця.